Доброго дня, вітаємо всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. У нас сьогодні брифінг на тему «Новий порядок ввезення гуманітарної допомоги з 1 квітня 2024 року». З нами пан Володимир Шевцов, який є головним державним інспектором управління забезпечення митного контролю та оформлення Харківської митниці. Вітаю, пане Володимире. Отже, як же завозити гуманітарну допомогу з 1 квітня? Що потрібно знати?
Вітаю, я також вас, шановні. Ну, дивіться, з нашої останньої зустрічі минув певний час. І законодавство дещо доповнилося. Я маю на увазі закон про гуманітарну допомогу. Сталися зміни, прийняті законом 3448. І з цими новаціями, ну, змінами, да, я хотів би вас ознайомити. Ну, по-перше, цей закон, який вніс зміни в закон України про гуманітарну допомогу, вступив в дію з 23 січня цього року. І цей закон називається про внесення змін до деяких законодавчих актів, не тільки до закону про гуманітарну допомогу, а ще й до інших, з питань спрощення порядку ввезення, обліку та розподілу гуманітарної допомоги. Зміни в основному стосуються, як ми розуміємо, питань ввезення гуманітарної допомоги в умовах дії воєнного стану і на певний період після його припинення чи скасування. На які зміни слід, я б хотів звернути увагу.
Ну, по-перше, новим порядком, новим законом розширено перелік отримувачів гуманітарної допомоги. Раніше це було 5 категорій отримувачів, зараз їх стало 11. Раніше переважно це могли бути зареєстровані в Україні благодійні фонди та громадські організації з визначеними напрямками статутної діяльності. Тепер до переліку додані іноземні благодійні організації, представництва яких акредитовані в Україні. Також отримувачами можуть бути неприбуткові державні та комунальні установи, органи місцевого самоврядування і надавачі соціальних послуг. Щодо зміни отримувача, ну, питання виникають, якщо гуманітарна допомога завезена на одного отримувача, чи можна його змінити якимось чином. Закон це питання регулює, а раніше такого широкого регулювання, ну, чіткого регулювання не було. Так от, зміна отримувача можлива лише за письмовим погодженням з донором такої допомоги, крім випадків, якщо таке погодження було надано донором ізначально, тобто під час пропозиції про надання гуманітарної допомоги, або передбачено правочином щодо здійснення цієї гуманітарної допомоги. Отримувачі гуманітарної допомоги отримують право здійснювати розподіл або перерозподіл гуманітарної допомоги між набувачами з дотриманням її цільового призначення без додаткового погодження з донором. Набувачі гуманітарної допомоги – це юридичні особи, визначені в законі як отримувачі, і мають право здійснювати передачу одержаної від отримувача гуманітарної допомоги іншим набувачам за погодженням з цим отримувачем, і це надається в порядку, встановленому Кабміном, з дотриманням її цільового призначення. Розширені в законі повноваження Кабміну. На період дії воєнного або надзвичайного стану та протягом 3 місяців після його припинення чи скасування Кабміну надано право встановлювати спрощений порядок визнання допомоги гуманітарною за декларативним принципом без прийняття відповідного рішення спеціально уповноваженим державним органом з питань гуманітарної допомоги. Ну, ми знаємо, що це Мінсоцполітики. Також надано право розглядати та приймати рішення про розширення переліку отримувачів гуманітарної допомоги, тобто приймати, я б так сказав, оперативне рішення з огляду на те, яка ситуація складається.
На рівні закону запроваджується введення автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги в порядку, встановленому Кабміном. Раніше така норма в законі, в самому законі була відсутня. Крім цього, внесені зміни до статті 6, це перелік підакцизних товарів, які можуть бути гуманітарною допомогою. Якщо раніше виключення для транспортних засобів автомобілів, да, стосувалося лише тих, що передаються для здійснення заходів із забезпечення нацбезпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Росії, в Донецькій та Луганській областях, нова редакція не передбачає такого географічного обмеження. Також уточнюється, що державні органи, які входять до складу сектору безпеки і оборони України, мають статус отримувача гуманітарної допомоги, а з моменту використання таких транспортних засобів статус набувача гуманітарної допомоги. Крім того, розширюється також перелік цільового спрямування транспортних засобів, призначених для перевезення понад 8 осіб, за якого такі транспортні засоби можуть вважатися гуманітарною допомогою. Тобто це отримувач, набувач, да, це більше не до митних питань, а це більше до питань обліку і використання кінцевого за цільовим призначенням цієї отриманої гуманітарної допомоги. Також додано кількома статтями, кількома пунктами розділ «Прикінцеві і перехідні положення». Наприклад, особи, визначені законом як отримувачі, набувають статус отримувача гуманітарної допомоги незалежно від їх включення до єдиного реєстру отримувачів гуманітарної допомоги. Ну, це можуть бути певні якісь технічні проблеми. Окремим пунктом визначені особи, які можуть бути набувачами гуманітарної допомоги для задоволення потреб енергетики. Це досить широкий такий пункт. І порядок отримання гуманітарної допомоги для задоволення потреб енергетики від донорів, її зберігання, розподілу та передачі набувачам реалізовано Кабміном відповідно до постанови від 22-го року 824 зі змінами, внесеними от свіжою постановою від березня 24 року номер її 283. Далі. За спрощеним порядком, встановленим Кабміном, визнаються гуманітарною допомогою транспортні засоби, кінцевими набувачами яких є військовослужбовці, якщо ці транспортні засоби використовуються для здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України. Ну і крім того, до транспортних засобів, що вважаються гуманітарною допомогою, на період воєнного стану не застосовуються екологічні норми. Далі, за рішенням Кабміну, може бути встановлений спрощений порядок обліку і контролю за розподілом і цільовим використанням гуманітарної допомоги. Це також широкий спектр після отримання допомоги для її контролю. І далі до гуманітарної допомоги також віднесено товари, роботи, послуги, придбані благодійними організаціями за кордоном та задекларовані ними при ввезенні на митну територію України як гуманітарна допомога. Якщо такі товари були безоплатно передані, норма така, да, були безоплатно передані набувачам гуманітарної допомоги протягом 90 днів з моменту перетину кордону. В такому випадку благодійна організація під час придбання товарів отримує статус донора, тобто благодійна організація, яка розташована в Україні, вона отримує, ну, це донати, да, отримує статус донора, а з моменту ввезення таких товарів на митну територію України статус отримувача гуманітарної допомоги. Тобто одна і та ж організація може бути як донором, так і отримувачем. Товари гуманітарної допомоги. Ну, нагадую, що гуманітарною допомогою визнаються тільки категорії товарів, які належать до товарів гуманітарної допомоги відповідно до закону про гуманітарну допомогу, а також нафтопродукти, скраплений газ, речовини, що використовуються як компоненти моторних палив, паливо моторне альтернативне, спирт етиловий для медичних цілей та фармацевтичної промисловості, також електрична енергія. На теперішній час діє спрощений порядок, відповідно до якого товари могли б завозитись та декларуватись ну, на листі бумаги, да? Тобто заповнюватись безпосередньо в пункті пропуску відомості про такі товари, і вони пропускалися, тобто без реєстрації в системі отримання гуманітарної допомоги. Але цей спрощений порядок діє до 1.04 цього року, да? Тиждень залишився. І однією з вимог цього спрощеного порядку є те, що до 31.03 такі товари, які були ввезені в цьому спрощеному порядку без реєстрації гуманітарної допомоги в автоматизованій системі, вони мають бути задекларовані, отримувачі мають внести інформацію до цієї системи про отримання та розподіл цієї гуманітарної допомоги. Тобто цільове використання таких транспортних засобів підтверджується звітом про наявність та розподіл гуманітарної допомоги, поданим відповідно до порядку. Там таке написано. Додаток 3 – це подання звіту. Ну і підсумовуючи, Слід звернути увагу, що визнання товарів гуманітарної допомоги, їх пропуск, митне оформлення може здійснюватися за двома напрямами. По-перше, це на умовах, визначених порядком, затвердженим 953 постановою, тобто в пункті пропуску через державний кордон України, або на умовах, визначених законом, тобто товари можуть ввозитися, визнавати, товари гуманітарної допомоги визнаються Мінсоцполітики і можуть ввозитися на умовах, визначених цим законом за наявності відповідного рішення цих спеціально уповноважених органів з питань гуманітарної допомоги. І з поданням митної декларації митному органу на території України, тобто у внутрішній митниці, ну, за формою єдиного адміністративного документа, це так звана митна декларація. Ну от вкратці я ознайомив, ціль досягнута, да, я ознайомив вас з основними змінами до закону. І,
Давайте я тоді, можна я запитаю <laughs> тоді? Пане Володимире, ви от правильно сказали, вірніше, ми і раніше про це говорили, що до 1 квітня діє перехідний період. Ось ви сказали, що ще тиждень до 1 квітня для того, щоб зареєструватися. Скажіть, будь ласка, наскільки складний оцей механізм, перехід на оцей цифровий формат? І куди взагалі можна звернутися, якщо раптом щось пішло не так?
ну, дивіться, це спрощений порядок декларування, да, без внесення інформації до автоматизованої системи отримувачів гуманітарної допомоги, він був на певний час, і дія цього порядку передбачала, що ті отримувачі, ті набувачі, вони зрозуміють, яким чином треба реєструвати цю допомогу для того, щоб можна було в подальшому контролювати її розподіл. І я вважаю, що запрацює порядок 953 постанови в повному обсязі без оцього спрощеного декларування на папері.
Угу. І за тиждень ви вважаєте, що люди можуть впоратися, встигнути зареєструватися?
Ну, вони зобов'язані
От вони там.
були завчасно попереджені в цих документах це написано.
Угу. Угу. Добре, тоді давайте поговоримо ж, ну, Яка відповідальність, якщо вони цього не зроблять?
Ну, закон передбачає не тільки адміністративну, але й кримінальну відповідальність. І ця відповідальність може бути якимось чином застосована правоохоронними органами. Є стаття в Кримінальному кодексі, яка передбачає відповідальність за порушення діючого порядку, тобто, ну, скажімо так, простими словами, за реалізацію отриманої гуманітарної допомоги не за призначенням, ну, за реалізацію, тобто продаж, а не розподіл для таких цілей, яким має бути ця допомога визначена.
Угу. Угу. І останнє запитання, ми завжди його задаємо, завжди питаємо, що порадите, що ви скажете людям, які, можливо, ще не вскочили в останній потяг.
Ну, цей звіт, він може бути як в електронній формі, так і сфотографувати, наскільки я зрозумів, так і сфотографувати папер на папері, да, звіт, і причепити його до цієї системи. Це не також важко зробити.
Угу. Тобто, ну, всім потрібно подбати, щоб не потрапити в халепу, щоб не наражати себе на майбутні неприємності якісь.
А вже ж, у нас були випадки, коли зверталися організації, яким чином потім що робити, ай-яй-яй, а на самому ділі це не дуже важко, і треба тільки приділити увагу тим вимогам, належну увагу, які ставить уряд і держава в цьому напрямі.
Ну, а як вам здається, взагалі благодійники зареєструвалися? Ви можете про якісь цифри сказати, як взагалі процес відбувається в цей час нашої з вами останньої зустрічі, коли ми почали тільки...
Ну, дивіться, останнім часом, спочатку, да, коли цей порядок запрацював, коли була вимога реєструвати допомогу, було багато розмов від волонтерських організацій, з якими ми також зустрічалися. Ну, знову скажу, ай-яй-яй, ой-ой-ой, як це на самому ділі складно і незрозуміло. Час іде, всі ми бачимо, що цей порядок, ця норма, яка вводиться державою, вона має бути реалізована. І я ж кажу, що треба просто приділити час і уважно прочитати ті документи, які регламентують порядок ввезення і обліку, і розподілу цієї гуманітарної допомоги.
Скажіть, будь ласка, а митниця надає консультації, якщо, наприклад, ну, в цих, ви казали, що зустрічались з волонтерськими організаціями?
Так, в межах компетенції ми консультуємо і зустрічаємось з організаціями, і буває таке, що представники організації до нас звертаються безпосередньо з якимись проблемними питаннями. Ну, ми допомагаємо завжди і пропонуємо знайти ті відповіді, які мають бути знайдені.
Дякую вам. З нами був Володимир Шевцов, головний державний інспектор управління забезпечення митного контролю та оформлення Харківської митниці. І говорили ми про новий порядок ввезення гуманітарної допомоги з 1 квітня 2024 року, яке вже незабаром настане. Хочемо сказати, що люди, реєструйтеся, ще у вас є трохи часу. Будь ласка, якщо щось у вас іде не так, шукайте в відкритих джерелах, звертайтеся до харківських митників, і буде у вас все добре. Дякую вам за розмову, пане Володимире.
Я вам також дякую.
Так, всім нам гарного дня та тихої ночі і гарного дня.
Всього найкращого.
До побачення.